Глава восьма. Вуличні музики маріачі. Каналізаційний люк на площі Гарібальді виявився трохи прочиненим. Цього вистачило, щоб видерся спочатку Баунті, а услід за ним і Крембо. Друзі по нещастю були дуже брудними. Від них линув терпкий запах стічної води. Довелося стрибнути у фонтан і змити сліди гнилих продуктів. Крембо збирався погрітися на сонечку. Вода потрапила йому до вуха і зробила на якийсь час глухим. А Баунті до всіх неприємностей байдуже. Особливо, коли він знову на волі. Навкруги стільки звабливих запахів і десь зовсім поряд чутно знайому мелодію. Це вуличні музики маріачі грають «Деспасіто». Крембо! Крембо! Йди вже швидше до нас! Баунті покликав напарника, перекрикуючи співочі голоси та гру на гітарі. Цуценя трясло головою, намагаючись позбавитися від води у вухах, і не почуло, а скоріше прочитало з міміки Баунті те, що він кличе його до себе. Крембо не дуже довіряв новим людям, адже вони могли знову запроторити його в клітку. Треба усього лише проповзти уздовж клумби з яскравими квітами. Песик з острахом підійшов до музик. Баунті розповів йому, що маріачі подорожують по всій країні і сьогодні знову відправляються в дорогу. «Давай поїдемо разом з ними, Крембо! Це буде весело!» «Ні, я нікуди не поїду. Я чекатиму свого господаря тут, на площі». «Ну, як знаєш!» По виразу мордочки Баунті було помітно, як він розчарований відповіддю свого нового друга. А я все своє собаче життя мріяв мандрувати Мексикою. Щодня нові пригоди! Крембо, пам'ятаю, я обіцяв почастувати тебе смачним пирогом буріто. Як щодо прощальної вечері? А хто це йде онде? Крембо кивнув у бік людини у фірмовому одязі. Це був кремезний охоронець з собачого притулку. Він розпитував людей, вказуючи пальцем на портрети собак, що втекли. «Здається, нам доведеться ховатися деякий час». Баунті зайшов за стовбур карликової пальми. «Так, вочевидь, доведеться їхати з музиками», – відповів Крембо, спостерігаючи за охоронцем з кущів гібіскусу.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава дев'ята. Що там за обрієм? Коли стемніло, мандрівники відправилися до маленького автобуса, розфарбованого яскравими неоновими фарбами.
На одному його боці на темному фоні були намальовані жовті й блакитні зірки, всі планети сонячної системи, а на іншому боці зеленою неоновою фарбою написано «Зірки Мексики». Вогники по корпусу автобусу підморгували в такт веселої музики, що лунала за авторадіо. Спочатку люди внесли музичні інструменти, продукти, сумки і вже потім усією гомінкою компанією розсілися по своїх місцях. Тим часом Крембо і Баунті влаштувалися в самому кінці автобуса. Це були найкращі місця на звалених в купу футлярах з гітарами, скрипками і маракасами. «Егегей!» – збуджено вигукнув Баунті. «Пригоди чекають на нас! Крембо, ти відчуваєш їхній запах?» «Ні, не відчуваю». Крембо втомився і хотів тільки одного – витягнутися у своїй улюбленій позі на спині і хоча б трохи подрімати. Але Баунті недаремно обмовився про запах. Як тільки автобус рушив з місця, музиканти стали діставати їжу з паперових пакетів. О, що це був за бенкет! Кукурудзяні перепічки, перепелині яйця, фаршировані авокадо, дивовижні фрукти, назви яких Крембо чув уперше. Маріачі були раді поділитися стравами зі своїми новими друзями. Баунті обжерся та заснув у футлярі з-під укулеле, маленької мексиканської гітари. Крембо ще довго дивився у вікно на автобуси, що проїжджали, на вантажівки, на вогні придорожних кафе і автозаправок. Незабаром він теж заснув.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава десята. Придорожнє кафе Чіко Іца. Вранці Крембо все ще солодко похропував на спині, хапаючи лапами повітря. Йому снилися галушки з пармезану з трюфелями, грибним консоме, битими горіхами і з квітами руколи. Несподівано автобус різко пригальмував. Водій голосно оголосив: «Зупинка півгодини! Чіко Іца!» Баунті вмить підстрибнув на своєму ложі футлярі. «Агов, ми йдемо їсти бурито! Аміго, вставай!» – звернувся він до товариша. «А то сніданок проспиш!» Ще мить, і Баунті вже з гуркотом стрибав по струнах укулеле. Як на біду, гітара стала ковзати на банановій шкірці. Величезний капелюх сомбреро упав з голови сплячого музики та накрив Баунті як намет. Крембо побачив, як живе сомбреро рухається в напрямку відчинених дверей. Жалкуючи, що не додивився такий прекрасний сон, песик узяв свої речі й поквапився до виходу з автобуса.
На узбіччі дороги стояла невелика, нічим не примітна дерев'яна хата, пофарбована в зелений колір. Їх зустріла вивіска прищіпка іспанською мовою, мабуть, запрошення зайти або меню. Біля дверей у глиняному квітковому горщику з намальованою головою кота ріс довгий, неначе котячий хвіст, колючий кактус. Всередині кафе виявилося цікавіше, ніж зовні. Запахи спецій були всюди. Розливаючись у повітрі тонким екзотичним ароматом, вони змішувалися з запахом чогось дуже пряного, гостро щипали ніс, відволікаючи від сумних думок. На сніданок були кава і смажені банани. Баунті попросив офіціантів принести їм з Крембо бурито – мексиканські пироги з м'ясом, скибочками авокадо, помідорами, сиром та квасолею. Основною особливістю мексиканської кухні є гострий перець чилі, який кладуть майже в усі страви. Крембо цього не знав і з голоду проковтнув відразу два пироги з гострим соусом. «Ой, як пече!» – незабаром вигукнув він. «Апчі! Апчі! Води!» По круглих щічках Крембо річкою текли сльози. Цуценя навіть подумало, що настав його останній день. Всередині все горіло й пекло. Здавалося, що хтось розпалив вогнище прямо в його шлунку. «Грінго!» – кивнув із співчуттям офіціант, що означало «іноземець», і, отримавши ствердну відповідь музик, побіг по воду.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава одинадцята. Гора, що димить. Поїздка тривала вже з годину, а Крембо все ще продовжував гикати. Адже він випив три глеки газованої води після того, як спробував гострий соус. Спершу це шалено веселило. Цуценя дуже смішно повискувало з інтервалом в декілька секунд. Баунті навіть узяв до лап маракаси, круглі кулі з піском усередині, і почав на них відбивати музичний ритм. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. Але незабаром це набридло, і він придумав, як зупинити гикавку. Товариша слід налякати. Песик непомітно підкрався та голосно заволав Крембо в саме вухо. «Няв!» Крембо підскочив. «Де куди?» Одного разу на прогулянці ще в Парижі він якось зустрів не зовсім ввічливого кота з гострими кігтями і відтоді обходив усіх пухнастих стороною. «Та немає тут котів, я тебе чудово злякав, і немає гикавки». Точно, її немає. Дякую, друже. Крембо міцно обійняв товариша, а тим часом автобус «Зірки Мексики» звернув із шосе на дорогу, що веде до національного парку, до підніжжя знаменитого вулкану Попокатепетль.
У перекладі з мови древніх ацтеків така довга назва означала «гора, що димить». У народі її називали ласкаво Ель Попо. У цю пору року там має бути багато туристів, тих, хто бажає послухати народну музику і популярні пісні. Автобус зупинився біля великого дерева. Музиканти почали репетирувати, грати і співати ще в автобусі, і коли приїхали до місця призначення, були вже остаточно готові до виступу. Туристи оточили музик і радісно плескали в долоні. Сомбреро погойдувалися в такт мелодій, і маріачі дійсно почувалися зірками Мексики. «Послухай, аміго!» – Баунті змовницьки блиснув золотим зубом. «Поки музики виступають перед публікою, давай заберемося на вершину вулкану». «А навіщо?» – Крембо знизав плечима. «Якось безглуздо дивитися на гору, з якої йде дим, залишаючись тут унизу. Вважай, що це наша з тобою пригода». «Ну, добре, давай. Ось тільки візьму свій рюкзак з їжею». Крембо знову погодився на ризикований план.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.